Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про податкові пільги для підприємців, яких мобілізували, допомогу родинам, чиї оселі зазнали обстрілів, та навчання з домедичної допомоги. Дочекайтесь, адже найголовніше уже за мить. Ми розпочинаємо. На Прикарпатті діє обласна програма соціального захисту, яка передбачає фінансову підтримку сім'ям, чиї домогосподарства були пошкоджені або знищені внаслідок збройної агресії Росії. У дві тисячі двадцять п'ятому році на це передбачено один мільйон гривень. Уже виплачено чотириста сімдесят п'ять тисяч. Допомогу отримали сорок шість родин. Також продовжує діяти державна програма «Є відновлення». Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
Відновити житло після атаки ворога. На Прикарпатті діє обласна комплексна програма, спрямована на фінансову підтримку мешканців, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії. У дві тисячі двадцять п'ятому році на це передбачено один мільйон гривень.
Допомогу виплачується власнику або співвласнику житла, або уповноваженій особі. У разі подання заяви одним із співвласників додається письмова згода інших співвласників на отримання ним коштів. Також допомога розглядається, якщо подія не перевищила одного року. Максимальний розмір допомоги – двадцять п'ять тисяч гривень.
Щоб отримати компенсацію на відновлення житла, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації,
У нас на сьогодні розглядається на комісії за її результатами. Так, звісно.
Закладу освіти до нового навчального року і
зібравши певний перелік документів.
Це є заява, де зазначається інформація про подію та необхідність у виділенні коштів, копія паспорта громадянина України, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, оригінал довідки про зареєстрованих осіб в житловому приміщенні, копія документів, що підтверджують право власності на нерухоме майно. Також до документів потрібно додати акт обстеження матеріально-побутових умов. До документів потрібне рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Також потрібна копія інформаційної довідки про правопорушення або подію. Якщо в складі сім'ї є особи пільгової категорії, копію підтверджуючого документу, а також рахунок в банку.
втрачено з місцевих бюджетів більше, ніж тридцять три.
Також мешканці Прикарпаття мають право скористатися державною програмою «Є відновлення». Для цього необхідно встановити застосунок «Дія» та пройти авторизацію, подати інформаційне повідомлення про пошкодження майна, але переконатися, що нерухомість зареєстрована у Держреєстрі.
Хочу наголосити, що укриття в освітніх закладах – це не просто.
Далі варто відкрити спеціальний рахунок у банку для компенсації та подати заяву через послугу «Є відновлення у Дії». Проте обов'язковим елементом для цього є наявність в громаді спеціальної комісії, яка встановлює суму збитків.
В разі надходження заявки від людей, яких пошкоджено майно, Комісія має обстежити дане майно. Внаслідок обстеження складається чек-лист. Чек-лист заповнюється та вноситься в електронному вигляді в реєстр пошкодженого та знищеного майна, так званий ер пе зе ем, напевно, більше всіх на слуху. Підписується членами комісії шляхом накладення електронного кваліфікаційного підпису.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук дала доручення всім головам територіальних громад області створити такі комісії, щоб мешканці, які потерпіли від агресії російського ворога, могли відновити свої понівечені домівки чи інше майно. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Життєво важливі знання, які можуть врятувати життя. У комунальному закладі «Дім воїна» відбулися навчання з домедичної допомоги. Такі базові навички надзвичайно важливі, особливо в умовах воєнного часу. Сьогодні кожен мешканець громади повинен знати, як діяти у критичних ситуаціях, аби допомогти собі чи іншим. Як проходили навчання, розповість Юлія Торконяк.
Знати, як врятувати життя. У Домі воїна в Івано-Франківську провели навчання з домедичної допомоги. Серед викладачів Олександра Бабецька, начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції області. Вона наголошує, такі знання можуть знадобитись не лише на війні, а й у повсякденному житті, при Д Т П, пожежах чи інших надзвичайних ситуаціях.
Найгірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує. Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні. Ці знання не те, що можна навчитися і все, їх треба поновлювати, треба постійно навчатися, постійно відвідувати якісь курси, практикуватися, адже медицина так само розвивається, все йде вперед, технології, різні методики, тому за цим потрібно слідкувати і цьому навчатися.
Про важливість домедичної допомоги з власного досвіду знає заступник голови громади з питань ветеранської політики Юрій Гапончук. Розповідає, йому врятували життя завдяки вчасно наданій допомозі, а під час бойових завдань сам допомагав пораненим, і ці дії давали шанс вижити.
Взагалі зараз е, історія з тим, щоб е, люди могли надати медичну допомогу е, своїм колегам або навіть і собі, це дуже важливо, так як ми зараз перебуваємо в стані війни, і це, це є важливо, щоб вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
Медицина постійно оновлюється і знання теж мають бути актуальними. Директор Дому воїна Микола Крошний переконаний, сьогодні ми всі маємо розуміти, як діяти в критичний момент. А в майбутньому у закладі планують залучати до навчання і дітей.
Ми на таких заходах, як і учимо, як і теорію, так і ми маємо манекени, ми показуємо на практиці, як воно відбувається, тому десь в якихось екстрених небезпечних ситуаціях Людина, яка відвідає такий захід, десь буде мати якісь базові розуміння, базові поняття, як вчинити в тій чи іншій ситуації.
Голова громади Руслан Марцінків додає, пройти навчання з домедичної допомоги у домі воїна може кожен охочий безкоштовно.
Дуже важливо, щоб кожен мешканець нашої громади вмів надати медичну допомогу. Це не тільки в військових цілях, а це дуже важливо навіть в, в якихось надзвичайних обставинах. Комусь стало погано, чи якась аварія, чи інші речі. Тому закликаю всіх вчитися, приходити в нас в комунальну установу «Дім воїна». Наш ветеранський простір працює і навчає сьогодні медичної допомоги.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мобілізовані ФОПи без податків та звітності. Підприємці, які проходять військову службу, автоматично звільняються від сплати податків, подання звітності та штрафних санкцій на весь період мобілізації. Про це повідомили у податковій службі Прикарпаття. Пільга набирає чинності з першого числа місяця мобілізації або укладання контракту. Усі деталі вже за мить.
Комфортні умови для захисників. Згідно закону Верховної Ради України, відтепер мобілізовані ФОПи автоматично звільняються від сплати податків та подання звітності на весь період служби. Раніше для цього підприємці-ветерани мали подавати певну заяву протягом десяти днів після демобілізації. Тепер цей процес автоматичний.
Не потрібно додатково подавати якісь заяви, якщо такі особи є офіційно зареєстровані у реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зазначені зміни стосуються період часу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо даних військовослужбовця у реєстрі платників єдиного податку немає, то можна самостійно подати заяву з підтверджуючими документами до податкової служби.
Так, у нас також діє часто їм на ситуації, і
Суми, які були нараховані підприємцям-військовослужбовцям під час їхньої служби, автоматично анулюються.
номер телефону нуль шістдесят вісім. Чого саме звільняється, від яких платежів звільняються мобілізовані ФОПи? Це є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також єдиний соціальний внесок, якщо відсутні наймані працівники.
Вже після демобілізації захисник має сто п'ятдесят днів для подання звітності і сто вісімдесят днів для сплати податків, без штрафів та пені.
Відповідь на всі питання, які, які виникають стосовно номер телефону, ну, мені відомо про чотири таких листа, це вже з сайту скачана моя фотографія, на, розсилаються лист, там знову розсилаються листи, вже розсилаються раніше від моїх заступників, тепер від мого імені.
Також Віктор Яцишин застерігає про шахрайські листи до суб'єктів господарювання, нібито від податкової служби, які нині поширюються на Прикарпатті.
Зареєстрований номер телефону фіктивний, де красива моя фотографія. І знову, і, на жаль, на жаль, ще знаходяться суб'єкти господарювання, які далі перераховують гроші цим шахраям. Ми вже не знаємо, як. Ми і пишемо на сайті, і неодноразово про це зазначали, що податкова служба не звертається жодними листами до суб'єктів господарювання щодо сплати На будь-які благодійні рахунки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одна людина загинула, ще троє зазнали травм. Минулої доби на Прикарпатті сталося кілька дорожньо-транспортних пригод. Аварії зафіксували на території Брошнів-Осадської та Ворохтянської громад, а також у Коломиї та Івано-Франківську. У кожному з випадків поліція відкрила кримінальні провадження та з'ясовує всі обставини. Більше про автопригоди у сюжеті Юлії Торконяк.
Серія дорожньо-транспортних пригод за один день на Прикарпатті. двадцять другого липня смертельна аварія сталася у селі Креховичі Брошнів-Осадської громади.
Що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, житель міста Калуша, здійснив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину із-за припаркованого праворуч автомобіля. тридцятип'ятирічний місцевий мешканець від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Того ж дня ще одна автопригода трапилась в Коломиї. двадцятитрьохрічний мотоцикліст з П'ядицької громади збив жінку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом.
Постраждала мешканка Коломиї тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до медичного закладу. Ще одна автопригода трапилась у селі Татарів за участю легковика та мотоцикла. Попередньо встановлено, що сорокасемирічний киянин, керуючи мотоциклом, здійснював обгін попутних транспортних засобів та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ.
Мотоцикл від удару відкинуло на узбіччя, де стояла жінка. Її доправили до лікарні. Ще одна аварія сталася в Івано-Франківську. Зіштовхнулись два легковики.
Водій автомобіля марки «Рено» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження під час повороту допустив зіткнення із автомобілем «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку. За кермом «Пежо» перебував двадцятивосьмирічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Травму зазнав пасажир цього ж автомобіля тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, житель обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. У всіх випадках водіїв перевірено на стан алкогольного сп'яніння, вони були тверезі. За цими фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв бути особливо уважними, дотримуватись швидкісного режиму, дистанції та знижувати швидкість перед переходами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліція Прикарпаття з'ясовує обставини конфлікту в Микуличині. Інцидент стався вранці двадцять третього липня у селі, що входить до Яремчанської громади. Група осіб вступила у суперечку з правоохоронцями та військовими з територіального центру комплектування, які виконували службові обов'язки. Подробиці від представників поліції Прикарпаття.
Що правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів. Останній почав втікати, однак його оперативно затримали. У цей момент на місце підійшли мешканці, які вчинили конфлікт із правоохоронцями.
Поліцейські продовжили роз'яснювальну роботу з громадянами та згодом конфлікт було вичерпано. Наразі за цим фактом триває перевірка. На місці працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та осіб, причетних до протиправних дій.
У музеї історії міста Коломиї відкрили виставку коломийської мисткині Марти Лешак, яка нині творить у Львові. Це її перша персональна експозиція у рідному місті. Раніше свої роботи художниця вже презентувала у Львові, Івано-Франківську, Запоріжжі, а також за кордоном у Нідерландах, Німеччині та Іспанії. Як зустріли її творчість у Коломиї, бачила наша знімальна група.
Марта Лешак вже знана в Україні та за її межами художниця. Свою виставку назвала «Рисіонізм». Вона інтригує, викликає запитання і захоплює з першого погляду. А відповіді у кожній роботі, кожному штриху, кожному візуальному образі.
Коли я почала працювати з цими картинами, я мала дуже класний відгук від моїх фоловерів, тому що я це все публікувала в Instagram, і люди починали давати назви просто ескізам, які я малювала. І від цього з'явилося дуже багато всяких різних похідних штук, і воно фактично стало початком цього певного мета-всесвіту, якщо можна так сказати, тому що я все пропускаю тепер через призму рисі, і я намагаюся комунікувати з своїм глядачем, який є співавтором, можна так сказати.
Мисткиня каже, що картини – це фактично її автопортрети.
Це всі мої іпостасі, вони такі жартівливі, звісно, але знову ж таки це якісь певні образи, які з'явилися у мене під час спілкування з людьми, з моїми друзями, і про які речі, про які ми любимо жартувати. Наприклад, мої брати мене лагідно називали козя, козеня, ну щось типу з козою зв'язано.
Усі охочі мали можливість особисто поспілкуватися з Мартою, дізнатися про ідею, філософію, приховані сенси картин, а також відчути ту свободу і чуттєвість, якими пронизана її творчість. Та найбільше хвилювалася за мисткиню на виставці її мама.
Малювала вона з дитинства, і коли вже вона підросла, ну, ми старалися з чоловіком якісь таланти її проявити, аби вона могла проявитися. Тому музика, танці, і потім під десять років, думаю, ну, вона малювала весь час. Альбом з олівчиком під подушкою, здається, лежали в неї з дитинства.
Заступниця директора музею історії міста Мирослава Кочержук каже, що вважає Марту Лешак музейною дитиною, адже вона виросла на очах музейників і стала талановитою людиною.
Нам особливо приємно, що в нашому музеї відкривається виставка цієї музейної дитини, дуже талановитої Марти Лешак. Тут представлено її такі творчі роботи, де зображено рисі з трьома очима, в різних образах, в різних кольорах. Але насправді Марта Лешак набагато багатогранніша.
В музейних залах можна побачити не лише картини художниці, а й познайомитися з її життям з допомогою слайд-шоу. Виставка триватиме впродовж місяця.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Діалоги крізь століття, мандрівка у світ європейського бароко та емоційні музичні імпровізації. В Івано-Франківську готуються до фестивалю якісної класики «Струни старого Станиславова». У програмі виступи ансамблю солістів, серед яких і запрошені музиканти з Києва та Львова. Вхід за донат на Зе Ес У і зібрані кошти спрямують на засоби радіоелектронної боротьби для четвертої танкової бригади. Коли й де лунатимуть класичні шедеври, розповість Яна Лазорик.
Творчість всіх століть, епох та народів. Фестиваль класичної музики під назвою «Струни старого Станиславова» змінив своє місце проведення. Так, двадцять п'ятого та двадцять сьомого липня всі охочі можуть насолодитися перлинами музичного мистецтва на території Палацу Потоцьких. А двадцять шостого липня всіх поціновувачів класики чекатимуть у дворику біля філармонії. Нагадуємо, що програма заходу різноманітна – від драйвового бароко до ліричного та героїчного романтизму.
Це такі композитори, як Антоніо Вівальді, як, наприклад, Антоніо Бонпорті. З романтизму це Франц Шуберт, Фелікс Мендельсон. Ну, всі знають марш Мендельсона весільний. От. А ще він написав дуже багато цікавої, гарної, якісної музики. Суть фестивалю – навчити людей любити класичну музику і показати нашим людям, що, в принципі, продемонструвати, що класична музика у Франківську є, і багато людей насправді за нею скучають і хочуть, щоб її більше звучало, і щоб найкращі зразки такі класичної, справжньої високої класики прозвучали.
На сцені виступатимуть знані місцеві музиканти та запрошені гості. Серед них франківка Валентина Ковальська, яка все своє життя присвятила грі на скрипці. Жінка каже, класична музика для неї – це те, що сповнює сенсом, щастям та дарує спокій.
Коли граєш, воно ти ніби відлітаєш десь, ти розмовляєш з небесами, з Господом, ну, хто вірить. Хто ні, то просто піднімаєшся на інший рівень свідомості. Для мене це фактично життя. Ми будемо з Юрою грати концерт Антоніо Вівальді для двох альтів з оркестром. Зенона Дашака, українську сюїту, мені теж дуже подобається. Вона, правда, знаєте, Вівальді і Дашак, воно так ніби, але ми хочемо різну музику грати, бо це все класика. Також дуже класний, то, що мені подобається, Бонпорті і Скарлатті. Ну, це то, що моє улюблене.
До фестивалю долучиться і скрипалька із Києва Катерина Бойчук.
Дуже багато нових творів. І, зокрема, багато кончерто гросо, Генделя, Бонпорті також нові для мене цікаві відкриття. Ну, взагалі, це три години нової музики для мене. Дуже цікава ініціатива. Я з радістю підхопила таку ідею приїхати. Мені дуже цікаво поспівпрацювати з музикантами з Івано-Франківська. Також приїдуть мої колеги зі Львова, моя сестра також прийматиме участь, з якою ми вже не грали років десять разом. Тому З задоволенням.
Вхід на концерти за донат на Збройні Сили України. Зібрані кошти будуть передані на придбання засобів радіоелектронної боротьби для четвертої танкової бригади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято єдності, пам'яті та добрих справ. У селі Парище Надвірнянської громади відзначили День села. Розпочали з молитви, а далі день наповнився подіями, що об'єднали духовність, спорт, творчість і благодійність. У сільському будинку культури відбувся благодійний концерт, а на місцевому стадіоні – турнір з міні-футболу. Протягом дня працювали атракціони для дітей та благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти скерують на добрі справи. Як святкувало віддалене село Надвірнянської громади, бачила Іванна Осташук.
Село Парище Надвірнянської громади відзначило чотириста четверту річницю з дня заснування. Урочистості розпочалися зі служби Божої, духовного старту дня, який об'єднав мешканців навколо традицій, спорту, творчості та добрих справ.
Насамперед була служба Божа, де молилися за наших односельчан, за наших шістьох полеглих хлопців і за тих, хто пропали сімох. І взагалі молилися за всіх. Люди дуже привітні, дуже дружні. Село виживає, як, як кожне село виживає. Хто як може.
На місцевому стадіоні відбувся турнір з мініфутболу пам'яті Василя Рудака, знаного тренера та викладача фізичного виховання, який усе життя присвятив спорту та вихованню молоді. Його пам'ятають як людину з великим серцем, наставника, що надихав і вчив не лише перемагати, а й бути гідними людьми.
Василь Михайлович Рудак футбол дуже любив. Він був дуже багато років інструктором по спорту в селі Парище. Відповідно, при його керівництві, коли він був інструктором по спорту у Парищах, він, команда Парища грала на обласних змаганнях, брала участь, брала в першості області і займала також не, не, не досить високі місця.
У турнірі взяли участь чотири команди. Перше місце виборола команда Надвірнянської міської ради, друге – гравці з Лісного Хлібичина, третє – команда з Отинії. Господарі з Парища цього разу фінішували четвертими, але вкотре показали справжній командний дух.
Це день, коли ми дякуємо військовослужбовцям Збройних сил України, які дають можливість нам прокидатися зранку, бачити ранній світанок і займатися любимим видом спорту, який є футбол. Тому пам'ятаємо історію кожного села нашої громади.
Окремі гравці отримали відзнаки в номінаціях «Найстарший гравець», «Кращий воротар», «Кращий бомбардир» та «Кращий гравець турніру».
Він мав підхід до батьків, мав підхід до до дітей, казав, от, я, яка улюблена фраза, як похвалити, то ти в мене ляля, все буде ляля, все буде ляля, ти ви не переживайте, ти, ви, ви молодці. Головне, ну, людина дуже була вимоглива, але просто колосальна підтримка.
Святкову атмосферу продовжив благодійний концерт у сільському будинку культури. На сцені місцеві таланти, патріотичні пісні, теплі виступи юних артистів і щирі емоції згуртували громаду навколо спільної мети – допомоги зе ес у. Упродовж дня діяли дитячі атракціони та благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби українських захисників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому все про головне з життя Прикарпаття. Далі міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.